Як ми розповідали раніше, на одній з сесій районної ради відбулася передача комунального підприємства районної ради «Тростянецький ринок» на баланс міської ради.
Засоб масової інформації, зокрема. Переходимо до роботи щодо оголошення депутатських запитів. Стосовно ринку є ситуація.
Тоді дехто з депутатів настоював на тому, що передачу робити не можна.
Перше, виключна правова доповідає Субот Марина Євгенівна.
Обвинувачували навіть комунальні підприємства міської ради у безгосподарності, зазначали, що стан благоустрою ринків задовільний, хоча самі ринки на той час знаходились в жахливому стані.
Прочі матеріали повинні бути подані в районну раду і винесені до розгляду і виставлені на
Про це розповідали і підприємці, які там торгують, і покупці, які приходять скуплятися на ринки. З того часу минуло близько двох місяців. Що на даний час відбувається на ринках? Які роботи проводяться і що планується в подальшому, дізнавалася наша знімальна група, завітавши на ринок по вулиці Набережній.
Кстати, може до цього, до, до арки, де два місця і все. Може, може вверху там максимум.
По-перше, ми зібрали раду, раду підприємців, яких обрали самі представники ринку, і погодили, ну, принципово, що починати роботу на цьому ринку.
Глянь. Потому що
Тому що є наше бачення міської ради, є бачення підприємців. Перше прохання було це убрати воду відсюди. Тобто, коли йдуть дощі, коли тане сніг взимку, люди ходять по калюжам, і це дуже визиває серйозні незручності як для підприємців, так і для самих покупців. Саме тому от ми вирішили почати з лівньовки, з системи лівньової каналізації. Ви бачите, що зараз вона робиться, по кожному проходу вона буде зроблена і виведена на луг, тобто тут повинна бути сухо. Після того, як положаться труби під землю, вони буквально день-два будуть вже вложені по одному з рядів, почнуть паралельно переходити одні будівельники на інший ряд, а другі за ними ставати і робити тротуарну плітку, та, яка лежить. Тобто ми плануємо за тиждень-два тротуарну плітку десь до майських праздників, може трошки пізніше, зробити, положити оцей ряд уже центральний, положити, один із центральних рядів, положити вже плітки і вийти на центральний вход. Тобто це все буде вже залажуватися в, в травні місяці повністю пліткою і далі підемо далі по, по ринку. Паралельно е, головничий Володимир Іванович е, обсчитав кошторис, договор під, під, підписаний. Це все робиться за кошти міської ради, не за кошти ринку. Е, вже буде робитися утеплення і ремонт м'ясного павільйона. Тобто кирпич завезений, будуть залажуватися частина оконних прийомів, які з северної сторони, тому що через них холод дує в спину підприємцям, які там стоять. А навпаки, з южної сторони вікна будуть відкриватися, для того, щоб сонце йшло в цей павільйон і давало, ну, естественно саме освітлення.
Утеплення, мінвати, щоб було тепло, е, окна, двері, тамбури, щоб це не було сквозняків і всього іншого е, по м'ясному павільйону. І перейдемо потім пізніше на молочний павільйон. Двері, двері, окна вже заказані, вже виготовляються на заводі в Полтаві і будуть привезені буквально там з понеділка вже завозяться сюди на цей е, м'ясний молочний павільйон. Е, Коли ми це зробимо, трошки пізніше, ми знайдемо час, коли буде вже після пасхальних свят, щоб е, займатися системою опалення е, по цьому, по цій будівлі, щоб до зими нам зробити систему теплого пола, щоб гріло людям, люди стояли не на е, холодному бетоні цілий день, а могли зайти, і ті люди, навіть які торгують на базарі, е, могли підійти в павільйон, навіть, навіть там погрітися, скажімо так. Оці роботи саме такі пе- первоочередна задача, потім перейдемо ми на рибний павільйон, теж по ньому вже є кошторис, обсчитано, скільки треба зробити ремонтних робот, що там був кондиціонер, що там було все в плітки, що там було чисто, зручно і, ну, скажімо так, на- належним чином. Паралельно домовились підприємці, що вони після пасхальних свят максимум, хто встигне раніше, викрашують ці всі кіоски, щоб вони не були такі сіро, чорні, ржаві і тому подібне. Є один колір, салатний колір, е, колір нашого міста, скажімо так, вони будуть їх вик- викрашувати і трошки причепурювати вокруг себе все повністю. Паралельно вони ви побачите, що трошки буде ринок змінюватися. Я думаю, що таких ситуацій, яка це вибиті дірки, ці стоять при- підприємці, типа торгують, да, воно з часом такого не буде. Все должно бути акуратненько і тому подібне. І також е, за кошти ринку ми будемо проводити роботи, ну, вже, вже ведуться роботи, е, придбані халати нові, ось привезуть вишито, де буде Тростянецький ринок у всіх працівників м'ясного павільйону і молочного, бо ми обов'язані видавати ці, ці халати, стирати їх і тому подібне. Щоб це було видно, що це, ну, солідно, більш-менш їх обслуговують чистенько і, і, і так далі. Куплена стиральна машинка, куплений е, водонагріватель, буде робитись ремонт туалета, знов зовнішній е, м, туалет і так далі. І також паралельно будемо займатися освітленням цього, е, скажімо так, ринку, щоб до осені, коли темніть буде раніше, ринок десь в шостій годині був е, освітлений, щоб люди могли, ну, зру- зручно заїжджати. Роботи почалися, все нормально, ми в плані, в графіку абсолютно нормально йдемо. Паралель- Паралельно заключаємо договори з підприємцями. На ці кіоски вже є договори, що це людські кіоски, у них вже є договор. Раніше таких не було у них договорів. Зараз це все в них є, узаконено, що ніхто ніхто ці кіоски не забере і так далі. Е, Скажу відверто, що ми, е, нам довелося, ну, скажімо так, звільнити кількох працівників за неналежну їх роботу, е, за махінації, які е, робилися, і ми поймали теж на махінації, хоча ми попереджали кожного, що давайте ми припинимо всі ці спроби десь, е, скажімо так, ну, відверто кажучи, вкрасти кошти, які повинні йти в касу підприємства. На сьогоднішній день доходи від ринку значно зросли. Е, Так от за е, десять днів е, квітня зібрано більше сорока тисяч гривень коштів, при тому, що попередній керівник показував триста тисяч гривень е, за весь рік.
Тобто ми розуміємо, що десь тисяч п'ятсот-сімсот просто ворувалося з грошей, які збирали з підприємців, комусь йшли в кишеню. Тому, коли ви чуєте крики там, чи керівника обласної ради Семена Салатенка, чи Миколи Яковича Березіна, чи якихось інших людей, чи Холодова Едуарда Вікторовича, що ринок треба знову забрати в районну власність, щось треба зробити. Це оруть ті, хто, можливо, мав причетність або хоче мати причетність до розворовування коштів з цього підприємства. Ми не дамо це робити. Всі кошти, які збираються, ми поміняли касові апарати. Контрольори ходять зараз з касовим апаратом маленьким і одразу при розрахунку дають людині чек. Касові апарати замінені, купимо ще один касовий апарат. Це буде, буде давати гарантію того, що людина, яка сплатила за торгове місце, знатиме, що ці гроші підуть на заробітну плату працівника. Ми її, до речі, підвисили, бо робити на тисячу триста гривень ніхто не буде, чесно, давайте казати відверто. Ми підвисили. Зараз мінімальний рівень у контрольорів дві тисячі гривень. І будемо ще підвищувати, щоб вони не ворували. Це раз. І по-друге, це розрахунок на місці здійснення е, обміру цього, скільки там кожного місця торгового і тому подібне. І це гарантія того, що деньги підуть в касу підприємства, в банк, здаються вони кожного дня. І, соответственно, після виплати там за воду, за каналізацію, за світло, за зарплату, розходи мелкі, все інше піде на е, благоустройство ринку. Вернеться, по суті, тим же підприємцям. Так само будемо робити, е, ви бачите, на майданчику, де сільгоспродукцію е, торгують, ми його частково вже розрівняли, будемо підсипати, ми збільшимо його площу, ми збільшимо площу, щоб було більше стоянки для машин була і тому подібне. Тобто все буде поступово на ринку перебудовано і приведено в чувство, звісно, не за один день, звісно, не за один місяць, це рік, два, може три роки роботи. Але такого бардака, який тут був, я вам обіцяю, такого не буде. Це перше. По-друге, е- я вас запрошую подивитись, що нам залишили, щоб ви розуміли, що ці, який, який стан залишили. Да? Зайдіть в офіс, що нам залишили в офісі. Пустий повністю офіс. Повністю. Вивезли все. Колишній директор ринку Івахненко посписував, умудрилися посписувати все, що було. Столи, там сейфи, якісь інші, інші там, шкафи і все остальне. Нема нічого. Голий, повністю голі стіни. Ми завезли вже, купили мебель, купили столи, ну, столи, стільці, купили комп'ютер новий, бо нам поставили якийсь, оставили якийсь непотріб, якийсь поломаний, якийсь чимось списаний і так далі. Тобто люди просто жили і наживалися на цьому ринку, щоб ви зрозуміли. Задача моя, горсовета, чесно, щоб це підприємство працювало на благо громади і підприємців, і створювало зручні умови для наших мешканців міста, щоб воно було привабливе, не було стидно тут ходити по ньому і так далі. Розраховуємо на відповідну культуру і відношення від підприємців по обслуговуванню, по якості товарів, по ціні і всьому остальному. Скажу відверто, приймаючи тарифи, ми навіть для цих підприємців, що торгують на кіосках, залишили ціну Квадратного метра рубль п'ятдесят, як він і був. Не піднімали, хоча треба піднімати, скажу відверто. Ми домовлялися, що не будемо піднімати. Ми залишили. Маємо надію, що ці зекономлені кошти підприємці пустять в покраску свого павільйона, в його ремонт, належний його стан і тому подібне. Самостійно. Друге, ми виділили чітко міста для людей, які торгують своєю продукцією. Ну, привезли якась бабуся пучок цибульки там, чи моркви, там, чи картоплі і так далі. Ми виділили міста спеціально для цих людей, яким зменшили плату, символічну плату оставили рубль. І люди довольні. Раніше з них брали з кого три гривні за метр квадратний, з кого гривню п'ятдесят, хто з кого більше. Ми домовилися. Гривня, символічна плата, будь ласка. Ми пішли на зустріч підприємцям, які кажуть, що у нас є кіоски, які не торгують, де ми хранимо свою, просто свою продукцію. Питань немає, там плата теж зменшена, не рубль п'ятдесят, а рубль, по-моєму, двадцять, якщо не помиляюсь, рубль двадцять п'ять. Е, теж плата зменшена за той кіоск, який не торгує, але в ньому храниться товар. То ми реагуємо на ті е, прохання підприємців, е, е, розуміючи, що треба їм піти на зустріч, що не, не стоїть задача забрати максимально більше грошей. Грошей буде тоді більше, коли всі будуть чесно сплачувати в касовий апарат. Ну, через касовий апарат в касу підприємства. От там зразу з'являються кошти. Я вам цифру назвав. Приблизно от, е, ну, сотні тисяч гривень ворувалися з цього підприємства. І це питання до правоохоронних органів, куди вони дивилися, до контрольних органів. У нас такого не буде. Наша задача, щоб кожна копійка йшла на розвиток цього підприємства.
Як бачимо, стан ринку поступово змінюється. Звісно, ще роботи багато. Однак головне, що благоустрій розпочався і, можливо, через деякий час наші ринки буде не впізнати не тільки по благоустрою території, а і по обслуговуванню покупців. Одне засмучує – ставлення деяких представників влади, які більше переживають не за людей і поліпшення їхнього життя, а за свою кишеню або, можливо, за кишеню знайомих. Адже дійсно, віддавши ринки місту, дехто втратив великий куш, який тепер йде на благоустрій ринків, тобто на поліпшення життя громади.
Ось же ляда сюди зніметься.